Хочемо продемонструвати вашій увазі низькоактивне крісло колісне модель VCWK 9AC. Для того, щоб розкласти крісло колісне, потрібно двома руками натиснути на сидіння до повного розкладання рами. Після цього встановлюємо подушку. Далі фіксуємо підніжки, відкидаємо опори під стопи та встановлюємо ремень під гомілки. Регулюємо підніжки по висоті відповідно до ваших потреб. Для цього відкручуємо болт фіксації шестигранним ключем. Виставляємо необхідну висоту та фіксуємо болт фіксації. В даній моделі підлокітники є відкидними, знімними та регульованими по висоті. Для додаткової безпеки встановлюємо протиперекидний пристрій. Для вашої зручності на задній частині спинки крісла колісного є кишеня. Для регулювання глибини сидіння необхідно відкинути задню частину обивки крісла колісного та за допомогою клейких стрічок відрегулювати глибину. Для регулювання висоти сидіння першим кроком необхідно зняти ведучі колеса. За допомогою кнопки швидкого зйому необхідно зняти колесо назовні. Відкручуємо вісь колісної бази. Виставляємо необхідну висоту. Після того надійно фіксуємо кріплення. Завершуємо регулювання встановленням ведучого колеса. Для комфортного супроводження в даній моделі крісла колісного передбачені гальма для супроводжуючої особи. Після регулювання необхідної висоти потрібно підкоригувати положення гальм. Для цього необхідно відкрутити болт кріплення гальмівної системи і змінити положення відповідно до положення задніх коліс. Це була коротка відеоінструкція до використання низькоактивного крісла колісного модель VCWK 9AC.